У Донецьку невідомі здійснили підпал квартири головного редактора інтернет-газети «Новини Донеччини» Олексія Мацуки. Злочинці залишили біля помешкання похоронний вінок і підперли двері важкими мішками з цементом, щоб ніхто не міг покинути палаюче приміщення. На щастя, журналіста на той час не було вдома.
Здесь видно следы пожара, поплавились телефонные кабеля.
Про пожежу Олексій дізнався телефоном від сусідів.
Я открыла дверь в подъезд и закричала сыну: скорее пожар, скорее воды. Мы быстренько стали набирать воду, выливать на костер. В общем, у соседской двери вот такой высоты было пламя полыхало, и в подъезде было черным-черно.
Когда я вернулся домой, то там уже было пожарная, были, э, было, были какие-то еще службы, плюс соседи. И как бы столкнулся с тем, что подожгли мою квартиру. Э, рядом стоял венок с надписью Алексею Витальевичу от скорбящих друзей и подруг. И пришла смс-ка, в которой было написано, что еще одно какое-то действие, то по частям в целлофановых пакетах мы доставим тебя в редакцию.
Он отдавил достаточно много мозолей и мозолей в достаточно дорогой обуви.
Такі журналісти здебільшого є незручною постаттю не для когось одного, а для цілої низки там, високопосадовців, наприклад, керівників органу місцевого самоврядування, якихось, якогось там підрозділу, скажімо, охорони здоров'я чи правоохоронних органів, чи ще десь, чи ще десь. І от е, в такому випадку теж треба, в такому випадку набагато складніше зрозуміти джерело небезпеки, набагато складніше виявити той момент, починаючи від якого небезпека стає реалістичною. Тому що є чіткі, ну, є різниця. Я не подобаюся всім, ну так, я не, я не всім подобаюся. Але не подобатись не означає, що завтра почнуть бити або будуть вбивати. І от в такому випадку, коли журналіст просто яскравий, але потім одного чудового дня стається щось екстраординарне, от це, це вже складніші ситуації. Е, я не проти, якщо більшість журналістів вважатиме себе настільки яскравими, що їм завжди треба бути обережними. Краще так, аніж недооцінити небезпеку.
У випадку, коли йде навмисне пошкодження майна, знову ж таки треба зафіксувати це все, зателефонувати до міліції і написати відповідну заяву. І тоді буде, можливо, порушено кримінальну справу за сто дев'яносто четвертою статтею Кримінального кодексу. А прокуратура, яка буде наглядати за діями працівників міліції, буде розбиратися також в цій ситуації, зможе порушити кримінальну справу за сто сімдесят першою статтею Кодексу України про Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання роботи журналістів. Тому, якщо навмисне пошкодження майна це є ну, так би мовити, реакція на якийсь критичний матеріал, то, звичайно, ці матеріали будуть об'єднані, і сто сімдесят перша, і сто дев'яносто четверта статті Кримінального кодексу будуть розглядатися разом.
Я написал письмо президенту, генеральному прокурору, и после этого они завели два, угол- открыли еще дополнительное уголовное дело, кроме хулиганства, еще и покушение на убийство. Но по а, препятствию журналистской деятельности так ничего и не возбуждено по сей день.
В Алчевську стався напад, зімітований під пограбування на автомобіль журналіста Юрія Гукова. Розбивши скло та пошкодивши салон машини, злочинці демонстративно поклали журналістське посвідчення Гукова, що знаходилось у бардачку, на переднє сидіння. Раніше Гуков, відомий своїми резонансними матеріалами щодо діяльності місцевої влади, вже звертався до правоохоронних органів з заявою щодо погроз фізичної розправи з самим журналістом та членами його родини, що надходили від одного з чиновників Алчевську.
Кто бы мог это сделать? Ну, полгода назад, еще осенью, у меня были, скажем, один из чиновников коммунального предприятия, ему не понравилась наша публикация на сайте медиацентра, начал звонить, угрожать, там, спалить машину, там, угрозы в адрес детей. Вот. Потом начал вообще откровенно преследовать, и в это время он открылся. То есть я наконец увидел, кто это был.
Простите, не расслышал. Какое, какое письмо?
Ну вы сейчас хотите снимать, общаться.
А вы кто, простите?
Главный инженер теплокоммунэнерго.
Вот, замечательно, мы с вами тоже пообщаемся, вы нам на камеру все расскажете.
Нет, я не расскажу, пока не будет письменного запроса.
Чего?
Разрешение на видеосъемку.
Да что вы?
Да.
А ну повторите мне еще раз.
Еще буду повторять.
Что вам нужно?
Мне ничего не нужно.
Разрешение на съемку?
М? На какую?
А что ж, вы только что, что говорили?
Кто говорил?
Вы?
Что говорил?
Ау, интересно как.
Сальников подошел, снимает на камеру.
Я писал заявление в С Б У, в милицию. Милиция там усиленно делала вид, что она усиленно занималась. Вот. Но в то же время, как мне потом уже сказали сами, сами сотрудники М В Д, что запрос операторам они не делали, привязывать звонки со скрытого номера они не стали. В то же время в материалах дела есть признание этого чиновника о том, что он звонил мне, но он звонил поговорить о работе, хотя это звонки были где-то без десяти пять утра. В такое время нормальные люди о работе не разговаривают.
О работе не говорят, понятно. А э, СМС у тебя остались, да?
Да, смс-ка «Привет, дочке, пока жива».
А что там было, что он писал СМС?
Я прихожу к мнению однозначно, что это месть. Обыкновенная подлая месть мелких, э, недостойных людей. Надеюсь, что органы правопорядка все-таки найдут преступников.
Они продляли, э, два раза продляли сроки расследования. В общем, в течение месяца они рассматривали материалы, потом все-таки написали отказной, в возбуждении уголовного дела отказать за недостаточностью улик.
Незважаючи на те, що поки що у нас немає ефективних таких механізмів захисту прав журналістів від кримінально-правових порушень їх прав, від вчинення злочинів, все одно цю інформацію не можна замовчувати. Журналіст повинен обов'язково звертатись до правоохоронних органів. У випадку вчинення якогось правопорушення проти журналістів має бути подана заява про вчинення злочину, чи то до прокуратури, чи то до міліції. Завжди бажано е, працювати з юристом для того, щоб юрист мав можливість оскаржити чи неправомірні дії працівників правоохоронних органів, якщо вони будуть ухилятись від фіксації слідів злочинів, якщо вони не будуть активно проводити якісь слідчі дії на захист життя журналістів або на розкриття злочину. Юрист може оскаржувати як неправомірні дії, так і бездіяльність правоохоронців.
Журналисты, они обязательно столкнутся рано или поздно с какой-то стрессовой ситуацией или даже травматичной ситуацией. Нужно, чтобы они были этому, к этому готовы. В то же время полностью приготовиться нельзя, понятно, к экстремальной ситуации, на то она экстремальная, но тем не менее, чтобы они знали, что да, есть некоторые психологические реакции, которые у них могут возникнуть. И это совершенно нормально. И это описано, это не то, что они какие-то первые в этом смысле особенно слабые или особенно деликатные, и эта профессия им не подходит, чтобы они вот как-то у них не получилось чувство разочарования даже в профессии, да, когда они столкнутся с какими-то своими стрессовыми реакциями, которые для них будут неожиданны, да, и пугающие. И, конечно, надо, чтобы они это понимали.